Гусеничний бульдозер KRON D23 – це машина, де кожне інженерне рішення спрямоване на результат. Давайте розберемось, чому він такий ефективний. Потужний двигун CUMMINS на 238 кінських сил, що забезпечує непреривну роботу в найважчих умовах. Планетарна трансмісія PowerShift передає крутний момент на гусениці з мінімальними втратами, що дозволяє розвивати швидкість до 11,2 км за годину, а назад 13,2 км за годину. Залежно від умов експлуатації, чи то скелястий кар'єр, чи болотиста місцевість, бульдозер комплектується різними видами гусениць. Доступні варіанти шириною 560, 610, 660 та 910 мм, що дозволяє оптимізувати тиск на ґрунт і забезпечити ідеальне зчеплення. У KRON D23 є універсальне робоче обладнання. Стандартний відвал на 6,4 кубометра – це лише початок. Для специфічних завдань KRON D23 може бути оснащеним кутовим, U-подібним або спеціальним відвалом для полігонів ТПВ. А для розбірки щільних ґрунтів передбачений потужний розпушувач. Розуміючи ризики важких робіт, ми пропонуємо опціональний захист кабіни системою ROPS-FOPS, що відповідає міжнародним стандартам безпеки. KRON D23 – це потужність, керованість, гнучкість в одній машині. Обирайте техніку, яка працює саме на вас.